Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами розв'язуємо задачі із теми центральні та вписані кути. Перша задача, яку ми з вами розглянемо, це задача вісімдесят чотири, пункт номер один. Точка Б кола та його центр О лежать по різні боки від хорди А С. Знайдіть кут А Б С, якщо кут А О С дорівнює сто двадцять чотири градуси. І так, рисунок. Намалювали коло, поставили центр точка О. Далі побудували хорду А С. За умовою О і Б мають бути по різні сторони. Тут точка Б може бути ось тут. Так, далі нам потрібно з вами знайти кут А Б С. Намалювали його, бо поки що його б не було у вас на рисунку. І сказано, що кут А О С сто двадцять чотири градуси. І так, розв'язання. Що ми знаємо? Ми знаємо, що градусна міра кута А О С сто двадцять чотири градуси. Вершина цього кута знаходиться в центрі, отже цей кут називається центральний. Ми знаємо, що центральний кут дорівнює дузі, на яку він спирається. Дуга, на яку він спирається, називається А Б С. І так, в розв'язанні ми пишемо кут А О С тире центральний. Кут А О С дорівнює дузі А Б С і буде дорівнювати сто двадцять чотири градуси. Далі. Наш кут, який нам потрібно знайти, кут А Б С, спирається на дугу А С. Ми з вами знаємо, що градусна міра всього кола триста шістдесят градусів. Нам відомо, що ось ця дуга сто двадцять чотири градуси, ми зможемо з вами легко знайти дугу А С. І так, дуга А С буде дорівнювати триста шістдесят відняти дугу А Б С. Дорівнює триста шістдесят відняти сто двадцять чотири. Дорівнює, дорівнює двісті тридцять шість градусів. двісті тридцять шість. Далі, отже, ми з вами знайшли дугу А С. Далі ми з вами знаходимо кут А Б С. Кут А Б С тире вписаний.
Вписаний кут дорівнює половині дуги, на яку він спирається. Отже, кут А Б С буде дорівнювати одна друга дуги А С. І дорівнює. Щоб знайти цей кут, ми маємо двісті тридцять шість поділити на два. Дорівнює сто вісімнадцять градусів. І так ми з вами знайшли кут А Б С. Відповідь сто вісімнадцять градусів. Наступна задача, над якою ми з вами працюємо, задача номер вісімдесят шість. Навколо трикутника А Б С описано коло із центром О. Знайдіть кут Б О С, якщо кут А дорівнює сімдесят вісім градусів. Знову беремо тільки перший пункт. І так, у нас є коло, описане навколо трикутника. Нагадую, з курсу сьомого класу ми знаємо, що коло буде описаним, якщо всі три вершини будуть знаходитись на колі. То коли будуєте, будуєте так, щоб всі три вершини були на колі. Далі, у мене є кут А сімдесят вісім градусів. Мені потрібно знайти кут Б О С. Щоб він появився, ви маєте добудувати. І так, дано О Р, тобто дано коло, дано коло з центром в точці О. Якщо у вас буде коло вписане в трикутник, то тут буде R маленька, якщо описане, R велика. Трикутник А Б С, кута сімдесят вісім, знайти кут Б О С. Розв'язання. І так, аналізуємо, що в нас є. У нас з вами є кут А. Давайте з'ясуємо, на яку дугу спирається наш кут. Кут А у нас вписаний і спирається на дугу Б С. Ми знаємо з вами, що вписаний кут дорівнює половині дуги, на яку він спирається. Отже, ми можемо з вами знайти цю дугу. І так ми пишемо, пишемо кут А тире вписаний. Тоді кут А буде дорівнювати половині одна друга дуги Б С. Але ж нам потрібно з вами знайти дугу. То дуга Б С буде дорівнювати два помножити на кут А. Тобто буде дорівнювати сімдесят вісім помножити на два, це буде дорівнювати сто п'ятдесят шість градусів. І так, знайшли з вами дугу Б С. Дивимось, кут, маємо знайти кут Б О С. Вершина цього кута знаходиться в центрі, отже цей кут називається вписаним. Пишемо, що кут Б О С тире вписаний.
Значить, вписаний кут, ми знаємо правило, дорівнює дузі, на яку він спирається, а він теж збирається, спирається на дугу Б С. Він дорівнює дузі Б С і буде дорівнювати сто п'ятдесят шість градусів. Відповідь сто п'ятдесят шість. Наступна наша задача вісімдесят сім. Точки А, Б і С ділять коло на три дуги так, що дуга А Б відноситься до дуги Б С відноситься до дуги А С як три до п'яти до семи. Знайдіть кути трикутника А Б С. І так, побудували коло, позначили три точки А, Б, С. Ось у нас є дуга А Б, вона відноситься до дуги Б С, відноситься до дуги А С як три до п'яти до семи. І нам потрібно знайти кут А, кут Б, кут С. І так, розв'язання. Ми працюємо з відношенням. Якщо в нас є відношення, то ми складаємо припущення, що нехай х коефіцієнт пропорційності. Ой, вибачте. Тоді, тоді дуга А Б відноситься до трьох, тобто тут буде три ікс. Дуга Б С відноситься до п'яти, то тут буде п'ять ікс, а дуга А С до семи, тут буде сім ікс. Тоді дуга А Б дорівнює три ікс градусів, дуга Б С дорівнює п'ять ікс градусів, дуга А С дорівнює сім ікс градусів. Ми з вами знаємо, що градусна міра всього кола триста шістдесят градусів, отже, ми можемо скласти рівняння. Маємо рівняння три ікс плюс п'ять ікс плюс сім ікс дорівнює триста шістдесят. п'ятнадцять ікс дорівнює триста шістдесят. Щоб знайти х, ми маємо триста шістдесят розділити на п'ятнадцять, х буде дорівнювати двадцять чотири. І так знайшли х. Отже, дуга А С, А Б, давайте, А Б буде дорівнювати три помножити на двадцять чотири. Це шістдесят плюс дванадцять, сімдесят два градуси. Дуга Б С буде п'ять помножити на двадцять чотири. Це сто плюс двадцять, сто двадцять градусів. І дуга А С буде сім помножити на двадцять чотири, це <clears throat> сто сорок додати двадцять вісім, це сто шістдесят вісім градусів. І так, ми Знайшли дуги. Тепер, щоб знайти кут А, ми шукаємо, на яку дугу спирається кут А. Кут А у нас спирається на дугу Б С, кут А у нас вписаний, тому він буде дорівнювати половині дуги Б С. В зошитах пишемо кут А, кома, кут Б, кут С, тире, вписані. І тоді кут А буде дорівнювати половині дуги Б С. Дорівнює сто двадцять маємо поділити на два, тобто шістдесят градусів. Далі. Знайшли кут Б. Кут Б в нас спирається на дугу А С, буде дорівнювати половині дуги А С. Кут Б одна друга дуги А С дорівнює сто шістдесят вісім ділимо на два, це у нас вісімдесят чотири градуси. І кут С. Кут С у нас спирається на дугу А Б. Отже, кут С буде дорівнювати одна друга дуги А Б. І дорівнює сімдесят два ділимо на два. Дорівнює тридцять шість градусів. І так, відповідь уже запишіть, будь ласка, самостійно. Наступна задача, яку ми з вами розглянемо, номер вісімдесят вісім. Навколо трикутника А Б С описано коло із центром О. Знайдіть кути А О Б, Б О С і А О С, якщо кут А тридцять шість, а кут Б сімдесят вісім. І так, намалювали коло, позначили точки А, Б, С, з'єднали їх, утворився трикутник. За умовою у мене сказано, що кут А тридцять шість градусів, кут Б сімдесят вісім. Я маю знайти кут А О Б, Б О С і А О С. Щоб з'явилися ці кути, ви маєте точку О з'єднати з А, Б і С. <clears throat> І так, аналізую. Кути А О Б, Б О С і А О С. Всі вершина всіх цих трьох кутів знаходиться в точці О. Отже, це центральні кути. Центральні кути дорівнюють дузі, на яку він, вони спираються. Отже, кут А О Б дорівнює дузі А Б. Отже, наша з вами задача для того, щоб ми знайшли кути, які потрібно знайти за умовою, нам потрібно знайти спочатку дуги. Як це знайти? І так, ми шукаємо три центральних кути. Отже, в нас ми маємо знайти три дуги. Давайте відразу подивимось. Ми працюємо з трикутником А Б С. Кут А тридцять шість, кут Б сімдесят вісім. Маємо ще й знайти кут С. І так, із трикутника, в розв'язанні пишемо, із трикутника А Б С знаходимо третій кут. Щоб знайти кут С, ми з вами маємо від ста вісімдесяти відняти суму відомих кутів, тобто кут А плюс кут Б дорівнює сто вісімдесят відняти тридцять шість додати сімдесят вісім. Дорівнює. тридцять шість додати сімдесят. Це буде сто, шість плюс вісім це буде чотирнадцять, чотирнадцять додати сто, сто чотирнадцять. Відняти сто чотирнадцять, це буде дорівнювати,
Швидко дихати.
дорівнює шістдесят шість. Отже, ми з вами знайшли ось цей кут за у нас дорівнює шістдесят шість градусів. Далі кут А, кут Б і кут С вписані, зазначимо це в розв'язанні. Кут А, кут Б, кут С тере вписані кути. Тоді кут А буде дорівнювати половині дуги, на яку він спирається. Ще раз, кут А спирається на дугу Б С. Отже, одна друга дуги Б С. В свою чергу дуга Б С буде дорівнювати двом кутам А, бо нам треба саме дугу знайти. І дорівнює два помножити на тридцять шість. Це дорівнює сімдесят два градуси. Першу дугу знайшли. Далі кут Б дорівнює, ось знайшли кут Б, він спирається на дугу А С. Отже, він дорівнює одна друга дуги А С. В свою чергу дуга А С дорівнює два помножити на кут Б. Тобто ми маємо два помножити на сімдесят вісім. два на сімдесят – сто сорок, два на вісімнадцять – шістнадцять, це буде сто п'ятдесят шість градусів. І останнє, кут С у нас дорівнює половині дуги А Б. Одна друга дуги А Б. В свою чергу дуга А Б дорівнює два помножити на кут С. два помножити на шістдесят шість дорівнює сто двадцять плюс дванадцять, сто тридцять два градуси. І так, знайшли дуг-, дуги. Тепер, щоб знайти кут А О С, А О Б. Значить, зазначимо ми в розв'язанні, що кут А О Б, кут Б О С і кут А О С тере центральні кути. Центральний кут дорівнює дузі, на яку він спирається. Отже, кут А О Б спирається на дугу А Б, буде дорівнювати дузі А Б і буде дорівнювати сто тридцять два градуси. Кут Б О С. Кут Б О С. Знайшли кут Б О С, він спирається на дугу Б С, що дорівнює дузі Б С, отже, дорівнює сімдесят два градуси. І кут А О С спирається на дугу А С, отже, він дорівнює дузі А С і буде дорівнювати сто п'ятдесят шість градусів. Відповідь, будь ласка, запишіть самостійно.